Ви особисто їздили ще і в Слов'янськ, і що сьогодні прийняли з кордоном? Я чув, це з кордоном з усією довжиною кордону з Росією, чи тільки в областях?
Сьогодні ухвалено проект моєї постанови, автором якої я був, а співавтором Тягнибок, Мірошниченко, Олег Бондарчук, щодо посилення державного кордону України. Постанова очевидна і запізніла.
Посилення чи закриття?
Посилення державного кордону. Суть цієї постанови – одностороння делімітація державного кордону Україною, тому що наш кордон, на жаль, не демаркований, не позначений на місцевості. Росія тормозила, хоча Росія сама зухвало поставила кордон односторонньо на межах адміністративних кордонів України між окупованим Кримом і Херсонською областю. Росія не погодилася 23 роки незалежності демаркувати кордон на місцевості. Значить, постанова передбачає демаркацію державного кордону, постанова передбачає закриття усіх, а їх понад 200 прикордонних переходних пунктів з Росією, збереження лише трьох транзитних, через які відбувається міжнародний транзитний автотранспорт, Хутір Михайлівський, ще два пункти. Постанова передбачає односторонню демаркацію державного кордону на лінії невизнаної республіки Придністров'я, яка теж є сьогодні загрозою України. Постанова передбачає початок, постанова фактично означає, що Україна може почати приступити до будівництва фортифікаційних споруд. Це може бути стіна, бетонна, залізна, мінування цих полів. Так само постанова передбачає радикальне збільшення кількості прикордонних і прикордонних військ на території України. Стосується всього україно-російського кордону. Всього. Ми маємо понад 1200 квадратних кілометрів кордону України і Росії на фронті бойових дій на Донецькій і Луганській області. Ми маємо ще частину кордону, майже 2000 квадратних кілометрів кордону з Росією маємо, ще є Сумська, Чернігівська область, Харківська область. Постанова передбачає негайно приступити до демаркації на позначення на місцевості до закриття державного кордону. До цієї постанови ми вважаємо, що має бути відмінено угоду про безвізовий режим, введено візовий режим з Росією. Ми, як «Свобода», вимагаємо розірвати дипломатичні відносини, оскільки Росія країна-агресор напала на Україну, і президент зобов'язаний ввести воєнний стан.
Респект. О.
Кожна секунда президента, як верховного головнокомандувача, в умовах миру він президент і гарант Конституції, в умовах війни він верховний головнокомандуючий. Те, що сьогодні зранку не був введений воєнний стан, кожна смерть українського солдата сьогодні відповідальність президента. На жаль, ми, Верховна Рада України, не маємо конституційних повноважень на введення воєнного стану. Але я, як член Комітету національної безпеки і оборони, це постійно вимагаю. Весь мій член комітет, в якому знаходяться суцільні військові фахівці, вимагає це зробити. Всі військові це вимагають. І те, що вчора Рада національної безпеки і оборони ухвалила політичне рішення, а не фахове, не ввівши воєнний стан, це або свідчить про саботаж, або про диверсію, або На роботу на користь Росії. Якщо це навіть помилка, знаєте, колись Талейран казав, що є помилки гірші за злочини. Сьогодні ми не ввели воєнний стан, і так звана армія Путіна перетнула державний український кордон. Сьогодні є загиблі українські прикордонники, є загиблі українські солдати. І чому це все відбувається? Тому що ми не ведемо воєнних дій, тому що президент говорить про якийсь мир, а мир це може бути тільки у випадку виграної війни. Бо інша форма миру – це капітуляція. Ми капітулювати не збираємося. Тому президент зробив свій крок, ми чекаємо рішучих дій, парламент зробив свій крок. Навіть цей поганий парламент, прогнивий, не здав ні на що, сьогодні зробив те, що треба для країни. Новий президент, якого підтримувала країна, зобов'язаний. Завтра чекаємо подання про воєнний стан. Я думаю, парламент його проголосує.
А регіонали та комуністи знову не голосували?
У нас в парламенті є дві фракції Путіна, фракція регіоналів і комуністів. Вони взагалі не мають, це є агентура ФСБ, я в своєму виступі це говорив. Вони не мають права на існування. Свобода вимагає заборонити в судовому порядку комуністичну партію Партію регіонів. Ми звернення до Мін'юсту спрямували ще 5 квітня. На жаль, це бюрократична тяганина не дозволяє це зробити дуже швидко. Але не можна перемогти російських окупантів і агресорів, ФСБшників на сході України, доки вони сидять в вищому законодавчому органі влади.
То ви за розпуск парламенту особисто?
Є ця проблема. Я особисто за розпуск парламенту, швидкий і негайний, але хотів би зазначити таку річ, що є два паралельних процеси: війна з Росією і процес перебудування України. Війну з Росією жодними перевиборами не виграємо. Тому якщо хтось нам заказав, що ми переберемо президента і в нас буде бліцкріг. Бліцкрігу не сталося, крові стало більше. Якщо хтось зараз буде казати, що виключно виборами до парламенту можна перемогти Росію, це неправда. Мають бути і вибори, і війна. Щоб так не було, що скажемо, нам треба ще 2 місяці виборів і припинимо воєнні дії.
Угу, так. Згодні.
Тому суспільство має перебирати людей, перебирати парламент, але держава, президент, військо мають забезпечити вибори в Донецькій області. Тому що сьогодні 7 мільйонів українців є заручниками. Якщо ми їх не звільнимо, завтра мільйон з них буде насильно мобілізований і посланий на війну з Україною. І тоді цієї країни не буде.
Як яничари, да?
І тоді ми будемо в екзилі збиратися десь. Для мене важливо, розумієте, коли ми говоримо про ремонт нашої хати України, євроремонт, то треба зберегти хату. І тому і вибори, і війна.
А щодо націоналізації російських підприємств на території України, наприклад, от навіть Київстар, більшість відсотків мають російські фірми.
Банк Росії. Я вчора пропонував своєму колезі, який працює в комітеті з фінансової і банківської діяльності, призупинити діяльність в Україні банківських установ, які підтримують російського агресора чи терористів. Йдеться про Сбербанк Росії, інші банківські установи. Очевидно, це маємо робити в законний спосіб. Ми не варвари, не вандали, ми не орда московська, яка все робить в незаконний спосіб. Але це повинно бути зроблено, тому що через ці банки, через ці фінансові установи фінансуються терористи. Я більше вам скажу, я є прихильник, дуже маленькі шанси.
Які шанси?
Я є прихильник того, щоб Україна була деолігархізована, незалежно чи це російські олігархи, чи це наші патріотичні олігархи. Те, що частина олігархів сьогодні віддає частину того, що вона забрала з цієї країни, не є презумпцією їхньої невинності, індульгенцією, щоб ми виграємо війну і нас залишиться олігархічні князівства. Ні Коломойський, ні будь-який інший олігарх, який робить сьогодні добру справу, після революції, після закінчення війни з Росією, вони мають знати, країна буде деолігархізована. Ми не боролися на Майдані для того, щоб Україну перетворити на країну олігархів. Це буде країна середнього класу. Частина олігархів сьогодні проявляє патріотизм, воюючи з Росією, підтримуючи війну з Росією. Завтра вони повинні проявити патріотизм до глибини власної кишені. 20 років не платили податків, 20 років уникали, були зареєстровані в офшорах. Я думаю, що демонополізація економіки – це наступна вимога після революції. Тому і це треба буде робити не тільки російських олігархів, але й наших олігархів треба привести до розумного стану.
То парламент не йде на канікули?
Дякуємо.
Якщо буде введений воєнний стан, канікули неможливі. Зараз я вам скажу, що це тільки прерогатива президента.
Шанси є?
По закону це може зробити тільки президент.
Тільки президент, да? А Верховна Рада ж могла сьогодні прийняти.
Не може. Верховна Рада може клопотати.
Не могла, вона могла тільки рекомендувати.
Тільки за поданням.
Тільки рекомендувати.
Ні, кажуть, що.
Тільки РНБО готує указ, президент вносить, Верховна Рада за 48 годин підтримує або не підтримує. Насправді, що відбувається?
А ці голоси є?
Президент не хоче брати на себе персональну відповідальність. Дуже легко казати, є поганий парламент, є партія регіонів, є депутати, які не ходять. Це деперсоналізована відповідальність, бо вийшов хороший депутат, каже, от я хороший, всі погані. А воєнний стан – це конкретно Верховний головнокомандуючий, ставка Верховного головнокомандуючого. І кожна загибель – це відповідальність Верховного. І наша так само, я себе не списую. Я кажу, ми, навіть оцей гнилий парламент прийняв сьогодні мою постанову. І прийняв мою постанову про відновлення загального призову. На жаль, не прийняв мою постанову про цивільну зброю, бо якби ми українців Донбасу озброїли так, як ми зробили з українцями Північної Слобожанщини, тільки те, що ми роздали звичайним громадянам в Старобільському районі зброю автоматично, стало приводом того, що жодна важка техніка, жодні танки, російські диверсанти туди не заїхали. Чомусь там, де наші війська спецслужби, росіяни себе бадьоро почувають. Там, де добровольчі загони, там, де звичайні громадяни зі зброєю, там все нормально. Тому треба дотискати цей парламент. Зараз що добре? Парламент перед лицем власної смерті намагається показати свою ефективність суспільству. Це дуже добре, якби страх парламенту, що їх розженуть, але повірте, що 3/4 складу цього парламенту ніколи вже не попаде до українського парламенту. Це політичний мотлох і сміття. Тому вони вже намагаються, навіть ми, чесно кажучи, моя сьогоднішня постанова була проголосована навіть без комітету, без рішення Мінфіну, бо це мільярди гривень на облаштування кордону. Просто страх парламенту, можливо, відповідальність. У когось відповідальність, у когось страх. Але зараз м'яч на полі президента. Він абсолютно відповідає. Він переконав більшу частину країни, що він виборами виграє війну в Путіна. І через те, що припиняться там смерті і так далі. Це тільки посилюється. Сьогодні зайшла важка техніка. Це все тільки починається.
Коли зайшла?
Сьогодні.
Дякую.
Дякую.
Не, ну Сиротюк молодец, он патриот.
Нормальный парень.
Это факт свободы.
Нормально.